Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисов. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу, фізика. І тема електромагніти, магнітна левітація, електродвигуни, гучномовці, електровимірювальні прилади. Ви можете сказати, Олександр Борисович, дуже багато за один раз. А я вам скажу, що у нас буде сьогодні тільки теорія, задач не буде. Тому ми швиденько з усім розберемося, перевіримо в тестах, як ви запам'ятали сьогоднішню тему, та й по тому. Але перед цим обов'язково натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Натисли, підписалися, отож не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. У нас, в принципі, сьогодні <laughs> все буде теоретичним. Котушку із осердям із феромагнітного матеріалу всередині називають електромагнітом. Поясню, про що йде мова. Що таке котушка? Ну, можливо, знаєте, бачили у мами. Нитки намотані на котушку, зібрані, да, так компактніше нитка зібрана, вона не заплутується. Якщо я замість нитки візьму провідник, намотаю його на щось, то я отримую котушку. Якщо я ще цю котушку вставлю всередину осердя з феромагніту, тобто з речовини, яка дуже добре реагує на магнітне поле, то я отримаю електромагніт. Найпростіший електромагніт можна зробити своїми руками. От навіть зараз я поясню, ви поставите відео на паузу, побіжите, зробите. Для цього вам знадобиться батарейка, звичайна пальчикова батарейка, дріт довільної довжини і цвях. Що робите? Дріт намотуєте на цвях. Намотали, намотали. Чим більше витків, тим потужніше буде магніт. Одного-два витка буде недостатньо. В принципі, для цього і роблять котушку, щоб магнітне поле було зосереджене в одному місці. От, воно існує навколо всього провідника, а от якщо ми зробимо їх весь провідник в одному місці, буде котушечка, і магнітне поле все буде зосереджене, буде потужніше. І так, намотали, під'єднали до батарейки. Можна навіть пальцями затиснути, бо прищіпкою нічого страшного, це звичайна батарейка. Піднести до скріпки, можна полки, можна кнопки, без різниці, щось металеве, і воно почне притягуватися.
Воно буде вести себе як звичайний магніт. Знаєте, у нас є постійні магніти, які нікуди не треба підключати, вони просто по своїй природі вміють притягувати інші предмети металеві. Ми їх називали магнітами. Тут нічого магнітного не було, але ми отримали пристрій з магнітними властивостями. І назвемо його електромагнітом, бо повинно бути джерело електричного струму. От, в принципі, можете піти зібрати, от, будь ласка, цвях, ось дріт намотаний. Раз. Чим потужніша батарейка, тим потужніше магніт. Да. Більше витків, більше магнітне поле, сильніше. От. А з точки зору фізики, що тут відбувається? От у нас є батарейка, по ній йде струм, от, по провіднику. От у нас утворюються магнітні поля, лінії силової. Да, ми говорили, ось у нас північний полюс, ой, південний полюс, північний полюс, ось у нас з'являється магнітне поле, і ось ця котушка набуває магнітних властивостей. Та-дам! Магія. Як і з чого будується електромагніт, який використовується на практиці у виробництві? Ну, не будемо ж ми на цвях нам намотувати дріт. Да? Для цього на промисловості у нас роблять ось що. Ну, по-перше, є каркас котушки, де ця котушка взагалі знаходиться. Є обмотка, ось дуже багато витків, декілька тисяч витків там може бути, в декілька шарів воно зібрано. От. Є клеми, куди під'єднуються провода від джерела живлення. І металеве осердя. Металеве осердя робить магнітне поле потужнішим, більш сильнішим. От. Краще магнітні властивості виявляє електромагніт. Ось він на схемі, ось він в реальності. Щоб зробити його ще потужнішим, цей магніт, буває, з'єднують на у них осердя спільне, поряд дві катушки, з'єднані одним металевим осердям, подають на нього на клеми електричний струм і отримують дуже потужний магніт. Я сподіваюся, вчителі фізики вам продемонструють, і ви побачите справжній електромагніт. Далі. Які є властивості електромагнітів? Ну, по-перше, можна регулювати силу електромагніту. Струм може бути меншим, більшим, відповідно, і буде різна магнітна дія. Слабша, сильніша магнітна дія у котушці цього електромагніту. Він швидко розмагнічується при виключенні струму. Я вимкнув струм, магніта в мене немає.
постійного, тому воно просто перетворюється на провідник, просто на осердя, магнітні властивості втрачаються. Тобто мені потрібен магніт, я вимкнув електричний струм. Не потрібні його магнітні властивості, я вимкнув електричний струм. Також є ще така властивість, як залежність магнітної дії від напрямку струму. Якщо у вас є два електромагніти, вони можуть притягуватися, відштовхуватися. Я можу змінювати напрям струму, під'єднувати до різних клем. В одному випадку мені буде треба, щоб електромагніти притягувалися, в іншому відштовхувалися, відкривалося, закривалося, можу зробити електромагнітні двері, наприклад, або ще щось, де мені треба було, щоб в одному випадку відкривалося, в іншому закривалося. Простір для фантазії відкривається просто неймовірно. Можете самостійно пофантазувати, який ви пристрій зробите, використовуючи електромагніт. Також електромагніти можуть бути різних розмірів у залежності від призначення, від маленьких іграшкових до декілька метрів магніти на кранах, на автомобілях. Ну, ми зараз не про це говорити, я далі зупинюся. І що більше витків має котушка електромагніту, то більше дія магнітного поля. Давайте розберемося, де використовувати електромагніт. От, дивіться, будь ласка, електромагніт. У мене є цвяхи, мені треба їх в коробку. Що роблять? Вимкнули ось електромагніт. Цвяхи, бачите, вирівнялися, як і лінії магнітній індукції. Людина просто зібрала, раз в коробочку поклала. Наступну партію взяла і зробила. Прикольно, прикольно. Сортування цвяхів по коробочках. А ви що думали, вручну їх там так <laughs> сортують? Ще яке використання? Ну, будь ласка. Раз, електромагніт. Підняв брухт, переніс. Вимкнули електромагніт, брухт упаде. От знову увімкнув електромагніт, підняв брухт, переніс, вимкнув, воно упало. Якщо б тут був постійний магніт, він один раз брухт би вчепив і більше звідти ніколи самостійно той брухт би не відпав. А так електромагніт дозволяє вмикати, вимикати, коли потрібно. Це те, про що я казав. Далі ось у нас є барабан, є зверху електромагніти, є насіння, наприклад, зерно, будь-що маленьке. Якщо там можливі металеві домішки, то електромагніт це все на себе причіпить. Зернята будуть, наприклад, падати. От. Можна так від металевих домішок вичистити. От вам ще одне використання. Називається електромагнітний сепаратор. Так, з цим розібралися, рухаємося далі.
Перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати спонсорам каналу. Це у нас Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, Тічер ОФМ, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Бі-12, Любов Чернега. Ці люди стали офіційними спонсорами каналу. Ви теж можете стати спонсором каналу, натиснути під будь-яким відео кнопочку «Спонсорувати», обрати рівні підтримки від 10 гривень, бачите, на місяць і підтримуєте. І це мені дозволяє створювати наступні відеоуроки. Я дуже вдячний всім за спонсорам за надану фінансову підтримку. Ну що ж, трішечки відпочинемо. Давайте тепер познайомимося з електричним двигуном. Пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну, називається електричним двигуном. Дивіться, у мене є електричний струм, і я можу за допомогою струму виконувати механічну роботу. Я можу робити різні механізми. Під'єднав їх до розетки, і механізм у мене працює. Круто, круто. Я вам хочу нагадати, на попередніх уроках у нас був такий дослід. У нас був постійний магніт, у нас було джерело живлення, ключ і металева рамка. Ключ замикався, рамка поверталася. Тобто відбувалася механічна робота по поверненню ось цієї металевої рамки. Розумні люди подумали, а що якщо зробити ось так? Взяти ось такої форми магніт. Бачите? Зробити рамку ось такої форми. Подати електричний струм, рамка починає рухатися. Постійно рухатися, не просто повертатися на деякий кут, а обертатися. Якщо я до рамки під'єднаю колесо, у мене буде електромобіль. Якщо я сюди прикріплю, наприклад, вентилятор, гвинт, я отримую або човен, або повітря буду собі охолоджувати, буде приємно собі на мене дути. Да? От. Ну, ось ця схемка така, ось можна модернізувати, взяти не одну рамку, а багато-багато витків зробити на цій рамочці, магніти ще більше, буде обертатися без ривків, буде плавна робота, от, не буде його рвати, а от так раз, круть-круть, все плавненько буде обертатися. Красота, красота. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли, де ж використовуються електродвигуни, але спочатку ми поговоримо, з чого він складається.
Простий електричний двигун схематично, не в реальності, в реальності покажу, як він виглядає, складається з ротора. Ротор, той, що обертається. Ось всередині він обертається. Це циліндр з обмоткою. Там намотана не одна рамка, а дуже-дуже багато, щоб плавні оберти були. Оця частина обертається. Друга – статор. Нерухома частина двигуна. Статика є розділ про нерухоме, да? Ротор обертається, статор не обертається. Є обмотка статора для створення магнітного поля. І є колектор. Ось він. Він з'єднує за допомогою щіток. Ось сюди йдуть щітки. Вони з'єднують ротор з джерелом живлення. Пояснюю, якщо ви напряму під'єднаєте провода до ротора, він зробить декілька обертів, намотає на себе провода, після чого їх обірве. Ну, логічно ж. Ротор обертається. Є двигуни, які роблять декілька тисяч обертів за хвилину. У вас ніякого провода <laughs> не вистачить, щоб пропрацював, наприклад, півгодини чи хвилину, або кілометрові. Тому тут встановлюються ось такі щітки, які передають живлення з джерела на ротор. Зазвичай, коли продаються електричні пристрої з електродвигунами, в комплекті можуть йти запасні щітки, бо вони стираються тертя. Тут треться. Чому? Обертається ж ротор, тертя, вони стираються і перестає пристрій працювати. Тоді, зламався пристрій, треба купляти новий. Насправді ні, не треба купляти новий, просто достатньо замінити щітки. Так, смс-ки не перевіряйте, це мені смс прийшла. От, не відволікаємося, продовжуємо. Насправді електричний двигун має трішки <laughs> складнішу будову. Тут є вал, на якому все обертається, є підшипники, які зменшують силу тертя, є щит, який це все закриває. Ось, будь ласка, статор, який обертається, є станина, на якій це все кріпиться, коробка вводу двигуна. От, є однофазний, трьохфазний, але це з вами ми залишимо на наступні класи. Зараз я вам це просто демонструю, щоб ви мали уявлення, з чого він складається. Де ж використовуються електродвигуни? Фен. Якщо взагалі бачите електричний пристрій, в якому щось обертається, їздить, крутиться, то знаєте, там є електродвигун, який би розмір він не мав. У будь-якому фені є електродвигун. Якщо у вас фен просто гріє, але не жужжить і повітря не вилітає, значить, що електродвигун накрився. Що могло там згоріти? Щітки, абсолютно вірно. Ну, або ж проводка. От.
Або ж котушка перегоріти. Ну, то вже майстри займаються, люди, які вміють це все лагодити. З паяльничком працюють. Дуже гарна професія. От завжди ці люди мають роботу, завжди мають шматочок хліба. Ті, хто вміють ремонтувати електричні двигуни. Так, от, будь ласка, машинка на дистанційному пульті керування. Тут теж є електромоторчик, який обертає коліщатка. Електрична пральна машинка. Ось у нас барабан, в якому все обертається. Зверху йде плата. Інформатики передають привіт, да, там все запрограмовано. Але всю цю махіну обертає електричний двигун. Ми ж пралку вмикаємо в розетку, правильно, електричний струм обертає ротор, ротор під'єднаний до барабану через шків, і барабан обертається. І відбувається прання. Тут ще є насоси, які качають воду, викачують, ну і так далі. Але нас цікавить ось електродвигун. Є тут. Шурупокрут. Брум-брум-брум. На акумулятори чи від розетки. От. Теж перетворює електрично, бачите, на обертання. Можна шурупики закручувати, можна просверлити, можна дірку зробити в стіні. Відомий автомобіль відомого автовиробника. Хто його впізнав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це електромобіль. Тут немає бензинового двигуна. Тут двигуни стоять безпосередньо на колесах. Ну, точніше, біля колес. Ну, от, є привід на передні колеса, два електродвигуни зліва і справа на кожному з передніх коліщаток. А є повний привід, де стоять 4 двигуна на кожному з колес. Є автомобілі білоруського виробництва, білази, у них теж двигуни на колесах, які перевозять по 300 тонн за раз. Да, хотів додати, забувся. Ну, принаймні розказав. Так, сік, якщо робимо, да, не вручну. Що там? У нас там є леза, які що роблять? Правильно, обертаються. А хто їх обертає? Правильно, електродвигун. От. Він обертає, ножі у нас все ріжуть, подрібнюють і витікає сік. От, будь ласка, це ті приклади, які я навів. Насправді, якщо ви підете погуляєте по будинку, зайдете на кухню, зайдете до батька в майстерню, ви побачите дуже багато пристроїв з електродвигуном. Угу. І ви здивуєтесь, як вони полегшують наше життя. Зубна електрична щітка. Угу. Там теж електродвигунчик.
Далі. Пристрій, який перетворює електричний сигнал на чутний звук, називається електродинамічним гучномовцем або динаміком. Завдяки цьому чудовому пристрою ви зараз маєте змогу чути мене. Неважливо, дивитесь мене на комп'ютері, на ноутбуці чи на телефоні. Слухайте ви через динаміки вбудовані в ноутбук, чи ви через навушники. Там всюди є динамік, який, по суті, складається з кільцевого Ш-подібного постійного магніту. Ось він, цей магніт синім кольором. Котушка. Ось, ми вже знаємо, що це таке. І дифузор. В принципі, дифузор під дією електричного струму і коливається туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Струм його коливає, він ударяється о повітря, в повітрі виникають хвилі, які ми чуємо як звук. Більш детально я в наступних класах розповім утворення звукових хвиль. Сьогодні говоримо тільки ось про такий момент. Є магніт, є котушка, є дифузор, який коливається і створює у нас звукові хвилі, звук. Так? І от якщо розібрати динамік, ось так він виглядає. Ось так реальний динамік виглядає. В автомобілях, можливо, бачили. І, в принципі, якщо розібрати ваші улюблені AirPods, там всередині теж є динамік, який коливається. Він дуже мініатюрний, там є власне джерело живлення, але динамік там все ж таки є. О, там є магнітики, там теж є дифузори, є котушка. Якщо розібрати, то ви це все побачите. І навіть у таких Bluetooth-навушниках, що маленьких, що великих, теж є дифузор, теж є котушка, теж є кільцевий шиподібний магнітик. Угу. І від якості цих матеріалів, в принципі, і залежить якість звуку. От, можна купити навушники за 100 гривень і слухати їх. От, а можна трішки дорожче, за 120 гривень. І якість звуку буде краще. Матеріали кращі, якість звуку краще. Поїхали далі. Що ще можна зробити? Ще можна вимірювати електричний струм і його покази. Зараз поясню. Є вимірювальні механізми. Значить, якщо я захочу виміряти щось з електричним струмом, окрім його заряду, ми з вами далі будемо говорити про ці пристрої, ми назвемо їх амперметр і вольтметр. Як вони працюють? Значить, у нас є постійний магніт, ось він одиничкою позначений. Постійний магніт, знаєте, що це таке. Друге, це рухома котушка, намотали багато, вона собі крутиться. Стрілочка, яка буде на шкалі показувати якісь покази, 2 ампера, 3 вольти.
От. У нас є спіральні пружини, які тримають стрілку чітко на нулі. Як немає струму, вони її повертають в положення 0. Бо якщо б не було цих пружинок, стрілка би собі, наприклад, я впала вниз собі під дію сили тяжіння та й по тому. Для того, щоб вона не падала, от у неї є противаги. Ось п'ятірочкою позначені, тримають цю стрілку, є противаги. От, а спіральки її тримають. Ну, а котушка вже в залежності від того, який є струм, повертає цю стрілку на певний градус. І це використовується в амперметрах. Ми далі з вами будемо говорити, що це за пристрій такий, будемо ним користуватися. У вас будуть лабораторні роботи, у вас будуть вольтметри, вони теж будуть вимірювати електричним струмом. От, вони під'єднуються і, от, бачите, шкала є. Там 0,6 ампера, 3 ампера, тут 3 вольти, там 15 вольт, в залежності. От таким чином. З цим розібралися. Що у нас далі? Далі домашнє завдання. Скажіть мені, будь ласка, чи можна в домашніх умовах створити електромагніт? Якщо можна, то як? Якщо не можна, то чому? Відповіді залишайте в коментарях. А у нас зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до школи міста Горішні Плавні. От така от гарненька школа в такому чудовому місті України. Ну що ж, вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе ж не виконають. Трампампіром, трампампіром. Так, тести проходжу я. Вводжу свої дані. Починаю тестування. <clears throat> Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля. Вкажіть властивості електромагнітів. Можна регулювати силу електромагніту? Можна. Можуть бути різних розмірів? Можуть. Залежність магнітної дії від напряму струму? Так. Швидко розмагнічується при виключенні струму? Так. Всі варіанти підходять. Динамік перетворює звуковий сигнал на електричний. Електричний сигнал на звуковий. Так, він перетворює електричний сигнал на звуковий. А хто з вас знає, Який пристрій перетворює звуковий сигнал на електричний? Знаєте, пишіть в коментарях. Цей пристрій зараз мені допомагає записати для вас відеоурок. Поміркуйте. Зробіть паузу. Котушкою з осердям із феромагнітного матеріалу всередині називають... Як називають? Хто такий? Електромагніт, звісно ж. Осердям котушку. Так, на малюнку зображена схема кого? Електровимірювального приладу. Рухома частина електродвигуна називається ротором. Пристрій, який перетворює електричний сигнал на чутний звук, називається як? Прочитайте 4 варіанти. Правильно, динаміком або гучномовцем. Пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну, називається електричним двигуном. Індукцію магнітного поля вимірюють у Тесла. Не у джоулях, не у ватах і не у кулонах, а у Тесла. Встановіть відповідність. Так, І це у нас в амперах, F у нас у ньютонах, B у нас в теслах. Якою літерою на малюнку позначено південний полюс магніту? Так, Саус, да? Південний, гаряче. Ось літера С, можна було б здогадатися. І так, у мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки з самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Давайте подивимося звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати. Тема. Хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. І так, шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть електромагнітну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, да? Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу. Під будь-яким відео кнопочка «Спонсорувати». Приєднуйтесь, є у нас сайт з відеоуроками, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Також у мене є сторінка у Де це? Instagram. Кому цікаво, як я виглядаю насправді, там є фоточки. А в TikTok коротенькі відео. У мене, в принципі, на сьогодні майже все. Ваші рандомні коментарі. От, і бонусне завдання. Напишіть в коментарях великими літерами слово «мікрофон». Це теж один з електромагнітних таких пристроїв. Пишіть мікрофон, я знаю, що ви додивились до кінця і з задоволенням тисну вам вподобайку. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення!